Вболівальники на трибунах Вемблі. Атака збірної України. Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка, м'яч у воротах, 1-0! Збірна України забиває на 38-й хвилині. 1-0. Євген Коноплянка. Що за гол? Браво! Забив з пенальті у Молдові. 87-ма хвилина. Андрій П'ятов проти Френка Лемпарда. Між ними лише 11 метрів, а між П'ятовим та м'ячем. Пробиває Лемпард. 1-1. 1-1 зуміла збірна.
Неохоче розлучається зі своєю зоною в обороні. Ну і справді Олег Гусєв також там трохи непомітний. Денис Гармаш в штрафному майданчику. Простріл, удар! Ну це мав бути гол. Все нормально, все спокійно. Головне зараз не опускати рук і до останнього вірити у себе. Не розчаровуватися із плином часу. Україна не розчаровується. Передача яка! Андрій Ярмоленко не вірить, що м'яч до нього.
Девіч. Девіч
Хороша передача. Селезньов, центр. Мілевський праворуч віддати. Так і робить Артем. Через паузу Андрій Ярмоленко. Мілевський простріл.
Піднімає голову, віддає назад на Тараса Михалика. Останні секунди першого тайму. Передача Михалика. Помиляються наші футболісти. Дуже небезпечна атака зараз буде у збірної Чорногорії. Подивіться, який момент наприкінці першого тайму. І рахунок стає 1-0 на користь збірної Чорногорії.
Со счетом 0-1, причем у себя дома в Киеве. И вот во что бы то ни стало, надо было украинцам выигрывать в этой встрече. И как этот матч начался! Красивый удар Ярмоленко. Предъявить какие-то серьезные претензии. Еще одна атака украинской команды. Это всего лишь седьмая минута. А здесь уже, на мой взгляд, Боруц не выручил после удара Гусева. 2-0 сборная Украины. Это, кстати, не первая подобная ситуация в матче Польши и Украины. Мы еще увидим наверняка такие моменты. Ну а вот это гол. Это гол поляков. Пищик забил. По ходу матча уже как-то пытался поменять рисунок игры. Но уже в первом тайме счет стал 3-1. Очень красивый гол забил.
30, трохи більше 30 хвилин. Ярмоленко на Зозулю. Ох, який пас! Селезньов 1-0! 1-0! Андрій Ярмоленко забиває. Я перепрошую, я знову переплутав їхні помаранчеві бутси. Повна.
Гусєв, його подача від кутового прапорця. Хачеріді 2-0. Гол!
Євген Хачеріді! Ось це так забіг! Від воріт до центральної лінії, а там уже купа мала. Хачеріді, ох, нічого собі, Євген.
Треба Євгенові повертатися назад в його зону. Йде передача. Дорош 1, Суворов. Суворов, буде удар по воротах. І що? Рахунок стає 2-1. Забиває Олександр Суворов. А це якраз позиція.
43 команди на полі проведуть. Руслан Ротань відібрав м'яч у центрі поля, віддає передачу на Гармаша. Гармаш був зараз найближчим до воріт. Ярмоленко Денис підключає. Андрій Ярмоленко б'є, Андрій Ярмоленко! Ох, який момент! І Гармаш! Можна грати, немає положення поза грою. Денис Гармаш! М'яч в воротах! 1-0! Збірна України забиває!
Ну,
Футболісти виглядають із тих даних, які ми мали щодо погодних умов. Пізній вечір, але ну, плюс 20, можливо, навіть і більше у Чорногорії, тому важкувато дихається зараз. Перехоплення чергове, це Едмар. На Ротаня відіграв, Ротань на Ярмоленка. Ну, дійшов м'яч до Андрія Ярмоленка. Ярмоленко пас, штрафний майданчик, удар, гол! 2-0! Збірна України! Коноплянка, але вже в останніх надіях на якийсь сприятливий результат чорногорці своїми тілами закривають ворота. Ще один хороший пас у штрафний майданчик. Ну і що тут? Гол! Гол! 3-0! Як? Як м'яч?
Чорногорії і домоглися фантастичної перемоги. Безус, Безус з м'ячем! Романе!
Майданчик.
Це
Вони вже опинилися за м'ячем, за спиною у них матч, а м'яч опинився після цього пасу, тому так воно і зірвалося. Але знову наші атакують. Можна зараз бити навіть! Удар м'яч у сітці 1-0! 1-0 збірна України на 11-й хвилині забиває Марко Деміч, про якого ти говорив, що він мало забиває.
Марк Мищук і знову заряджає туди ближче до воріт. Удар, гол! Буде гол! Євген Селезньов, що повітряні дуелі з англійцями теж вони будуть. Удар по воротах! Селезньов, удар, гол! Забиває Едмар цей м'яч, а до цього Селезньов завдавав удару головою по воротах.
Отож, друзі, ще один кутовий. Є можливість перед самою перервою четвертий забити. Навіс. Голкіпер. Ай, голкіпер не дістав. І четвертий влітає в сітку. Це Євген Хачеріді.
Євген.
Говорить сам Фоменко, не до експериментів зараз.
Хороша подача. Голкіпер грає першим. Удар по воротах і це 5-0. Євген Коноплянка забиває гол! Прогнозувати. Давайте подивимось. Коноплянка знову виконує кутовий. Селезньов якраз завдавав цього удару. Хачеріді робить дубль! Хачеріді робить дубль у сьогоднішньому матчі. Все ж таки я був не правий. Третій номер збірної України.
Трошечки вже помітно, що збірна України, ну не те, що втомилася, але грає з бажанням, як і грала раніше. Але вже якось... А от він є рекорд! Тільки про рекорд згадав, буквально через 20 секунд Роман Безус забиває.
Безус помічає вільного Коноплянку. Може бути небезпечно. Забігання робить Олег Гусєв. Отримує передачу. Гусєв. Пас на партнера. Буде удар. Гол!
Артем Федецький ще сьогодні не забивав. А ось зараз забив, і це 8-0. Закрутити і Марко Девіч. Все ж таки Ракицький. Його удар по воротах. І це гол! Це 9-0! Боже мій, це 9-0!
Все ж таки поклав Ракицький. Він двічі бив. Один раз голкіпер відбив класний удар. Бо один раз поперечка врятувала. І третій раз, ну кажуть, вже не випадково компенсував. Джерард на ближню стійку. Відбувається Україна. І знову м'яч у Стівена Джерарда. Навіщо Джерард кулаком? Андрій П'ятов кулаком виносить за...
Коноплянка, удар Коноплянки, удар! М'яч пролітає повз ворота. Таке враження, що був рикошет справді, але як близько.
По-моєму, рикошет був іще.
Вальдемар Форналік, він розуміє, що у суперника вийшов свіжий гравець в групу атаки, і одразу після цього у нас починають з'являтися надії на те, що ось зараз який момент, удар!
1-0! Забили все ж таки наші! Це хитрість Марко Девіча, на мій погляд, яка нам приносить поки що, подивимось, дивіденди чи ні. Так, забиває на 13-й хвилині Євген Селезньов 1-0.
Андрій П'ятов м'яч забирає. Ну, справді в Італії дуже багато наших співвітчизників, які працюють у цій країні. Чому я говорю Італія? Тому що Сан-Марино з усіх боків оточена якраз Італією. Девіч може забивати. Удар 2-0. Рахунок стає вже на 15-й хвилині. Марко, до речі, вони намагатимуться компенсувати жорсткою грою. Навіть і зараз третій м'яч влітає у ворота. Ну, якщо так піде справа і далі. І так просто рукою штовхнув Ярмоленка відвічую, напевно. Зараз може бути гол і є гол. Марко Девіч.
Тому що м'яч вони нормально не змогли вибити. Якось так. Ну, удар буде чи ні? Є удар. 5-0. 55-та хвилина, 5-0. Сьогодні він у старті. І Марко Девіч на 58-й хвилині робить рахунок 6-0. Не час випустив Фоменко Безуса.
Ну, а збірна Чорногорії склеїлася і знову розклеїлася. Там Молдова забила другий м'яч. А ми можемо забити ще один гол. І це хто забиває?
Роман Безус.
Роман Безус. Рахунок стає 7-0 1 жовтня.
Восьмий влітає на 90-й хвилині. 8-0. Збірна України громить вдруге поспіль у цьому відбірному.
Полі, але ось може зіграти і праворуч, як, наприклад, в останніх двох турах проти Челсі та Тоттенгема. Тому, можливо, якраз і Ремі замінить. Зозуля! Зозуля! Забивати треба! Удар! Гол! Гол!
1-0 збірна України на 61-й хвилині відкриває рахунок у цьому матчі.
Не забити біля м'яча Андрій Ярмоленко. Михайло Фоменко не дивиться у напрямку воріт. Який потрібний удар. Ярмоленко розбігається, удар. Гол! Гол!
2-0 збірна України переграє французів.
Ніж наші гравці. Це також зрозуміло. Бальбуїна, його подача. Хачеріді, не дати пробити, Андрій П'ятов, не дати пробити! Гол! Збірна Франції забиває на 22-й хвилині. Рахунок стає 1-0. На... Підіграв собі Ротань, але м'яч залишається у збірної Франції. Скоміна дає грати. Ще одна подача Хачеріді. Удар по воротах не відбувся. Ще один. Блокування. Бензема. Цього разу арбітр показує, що Карім французького гравця, на наше щастя, Дебюші. Дебюші у штрафний майданчик. Там ще один удар! Ще один удар! І тепер вже щастить. Пощастило нам, а ось зараз не пощастило. Зараз не пощастило. І подивіться, знову Мамаду Сако. Центральний захисник.